Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я з тобою поділюся своїм топом та чому я в ці монети вірю. В цьому ролику я озвучу цілі по цих монетах, які очікую на булрані. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, то, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе буде знижка на комісію 25%. Ніхто з блогерів не дає таку знижку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до 5000 USDT та унікальні airdропи для моїх користувачів. Та найголовніше, це особиста допомога по біржі BingX. Не потрібно путати два моменти. Те, що я зараз хочу забрати від ринку, і другий момент те, що я хочу забрати від цього ринку на булрані. І що не слід забувати, те, що ринок завжди дає можливість перезайти. В цьому відеоролику ми будемо говорити не про фундаментальні монети, як біткоін або ефір. Цим старичкам вже дуже важко зробити 10 іксів. Відповідно, в цьому ролику я буду ділитися топом більш ризикованішими монетами, але відповідно потенціал на булрані в них є мінімум 10, 20, а то й 30-40 іксів. Перша монета — це Hashflow. Рік часу ця монета знаходиться в зоні накопичення і близько Hashflow ще нікуди не ріс. Рік часу Hashflow знаходиться в зоні накопичення. На ціну за цей рік часу ніхто дивити не міг, тому що лише в листопаді 23-го року почали розморожуватися токени у фондів та команди. Якщо ми дивимося на seed раунд, то фондам цей токен дістався по 2 цента. І на даний момент токен торгується в діапазоні 35 центів, у фондів зараз є більше 15 іксів. Викупили вони емісії по 2 цента 16%. І всі ті самі фонди проінвестували в серію А вже не 3,5 мільйона, як в seed раунд, а 25 мільйонів доларів. І токен їм дістався по 40 центів. І вони відкупили за 25 мільйонів доларів лише 6% емісії. Я вважаю, що середня точка входу у фондів – це 8-10 центів. А відповідно на сьогоднішній момент, якщо середня точка входу 8-10 центів, Це не 15 іксів, це не 20 іксів, це всього лише 3-4 ікса. А хто взагалі проінвестував в Hashflow? Це Electric Capital, Coinbase Ventures, Fabric Ventures, IDO, Jump Crypto та Dragonfly. Відповідно, фонди, шайка, яка тут зібралася, достатньо солідна. І фіксувати свої інвестиції в безубиток або в мінімальний плюс, я думаю, вони цього не стануть робити. Та й навіть забрати свої інвестиції з двома-трьома іксами потрібна ліквідність. На цій медвежці не дуже й сильно ця ліквідність була, щоб фонди змогли розгрузитися та забрати хоч свої вложені гроші, хіба можливо десь там через OTC. Але відповідно, якщо один фонд продавав, то інший фонд Hashflow відкупляв. Одним словом, ракета на старті. Фонди, які сюди проінвестували, дійсно вміють робити гроші. І не побоюся з цього слова, Hashflow знаходиться в зоні накопичення весь час і відповідно ще нікуди не розподілявся. Якщо фонди в цій зоні накопичення відкупляють токени, і ті токени, які розморожуються, нікуди і близько не продають, то Hashflow ми побачимо в зоні 5-10 доларів на булрані. Другий недооцінений гем – це Mina Protocol. Тут мова йде також про ікси іксів, не про 2-3 ікси, а про 10, 20, а то й 40 іксів. Практично вся емісія, яка є в Міни, вже всі токени є розморожені. Тобто всі токени вже є в ринку. З половини 22 до половини 23 року фондам розморозили вже абсолютно всі токени. І я думаю, що рік часу цієї медвежки вони наоборот не тільки не то щоб зливали токени, а вони наоборот зберігали свої токени, які токени їм розморожувалися, і ще ті токени, які були в ринку, вони їх також відкупляли. І відповідно ракета тільки на старті. Середня точка входу у фондів – це 15 центів. І в цей час, коли розморожувалася оця вся емісія у фондів, токен торгувався в районі 80-40 центів. І відповідно тут питання, чи зливали фонди по 2-3 ікса та ще й на медвежці? Я думаю, що ні. А хто взагалі проінвестував у міну? Це Coinbase Ventures, Paradigm, Electric Capital, Polychain, Multicoin та Pantera Capital. Багато хто зараз буде говорити те, що вони своїх там 5-10 Іксів заробили на старті, коли міна виходила, і цей проект їм не цікавий. Ну, відповідно, в період 22 до 23 року фондам розморозилася ще емісія. Відповідно, цю емісію вони ж не злили, а фонди тут засіли, ну, дуже та дуже жирні. Відповідно, я думаю, що ці токени вони не зливали, а наоборот, на медвежому ринку ще відкупляли. На булрані очікую побачити міну в діапазоні 15-20 доларів. І ця шайка, яка проінвестувала сюди, вони ще і близько своїх мільярдів не заробили. Але вони обов'язково ці мільярди з міни зароблять. Третя монета, на яку я ставлю ну дуже велику ставку, це Aptos. Solana 2.0 бути. І якщо буде на новому булрані Solana 2.0, то ну я ставлю ну дуже велику та жирну ставку, те, що це може бути іменно Aptos. Ви тільки погляньте на шайку, яка сюди проінвестувала. Це Coinbase Ventures, Variant, Andreessen Horowitz, Multicoin, Jump Crypto, Binance Labs, ParaFi, BlockTower та Dragonfly. Шайка по типу Andreessen Horowitz, Coinbase та Variant – це всі одні люди. Чому? Тому що Variant – це фонд, який появився іменно з команди Andreessen Horowitz. Хто такий Coinbase? Це той фонд, який отримав інвестиції від Andreessen Horowitz. А я вже не говорю про Jump Crypto та Binance Labs. Дядьки, які сюди проінвестували, вміють заробляти гроші. І Aptos ще й близько нікуди не ріс. В листопаді 2023 року тільки й но почали розморожуватися токени у фондів. Тоді, коли у фондів розморожувалися токени, ціна знаходилася в діапазоні 6, 7, 8 доларів. Які ікси можуть фіксувати фонди правильно? Ніякі. Середня точка входу у фондів – це 3 долара. Проінвестували ці дядьки 350 мільйонів доларів. Щоб що? Щоб забрати 100-200 мільйонів доларів? Чи йшли би вони на такі ризики? Я думаю, що ні. А от забрати пару ярдів з цієї монети – це є їхній стиль, і технології в Аптосі може ніякої не бути. Давайте просто порівняємо Solana до Аптоса. Solana працює 5 днів в тиждень. Тобто 5 днів цей блокчейн працює, 2 дня з цим блокчейном стаються якісь трабли. Фонди, які занесли в Solana, практично всі ті самі, що й занесли в Aptos. І ми бачимо, як ті всі самі фонди надули токен Solana.
І ми бачимо, що ніякої там фундаментальної технології немає. Все будувалося та все будується по ходу діла. Як це може бути на Аптосі? Токен – це є маркетинг. Токен, якщо він на дні, він нікому не цікавий, і відповідно цей блокчейн теж не цікавий. І токен показує зростання на 2, 5, 10 іксів. Про цей блокчейн, про цей токен вже кричать всі і говорять про цей блокчейн, що це блокчейн майбутнього. І ідентично так само ж наоборот. Якщо цей блокчейн розвивається, він супер крутий, на ньому будуються дійсно супер фундаментальні технології, але якщо там немає крутих фондів, там немає крутого маркетингу, там немає маркетмейкера, який зацікавлений в просуванні токена, на токені заробляється практично вся маса грошей. То відповідно історія з цим крутим блокчейном без фондів, без маркетингу та без маркетмейкера дуже буде печальна. 95% проєктів, навіть 98-99% проєктів та практично всі проєкти, які випускають свій токен, це ціль просто брити нас, хом'яків, та забирати наші з вами гроші. Історія, притча, яку я тобі зараз розкажу, це ідеальна притча про криптовалютний ринок. Це про мавп та магната. Магнат заїхав в джунглі одне велике село і кричить: всі сюди, всі сюди, я у вас буду мавп купляти, несіть всі мавпи. Ну і відповідно збіглися ці всі селяни, принесли мавпи, і магнат каже: я у вас зараз всі мавпи викуплю по $1. Ну і селяни зраділи, почали нести мавпи, в кого скільки було. Ну і відповідно всі ці мавпи магнат викупив. І він бачить, що мавп вже стає дуже мало, і цей магнат кричить: давайте я вас буду купляти ці мавпи по $50, по 70, по $100. Відповідно, пішли селяни в джунглі, винесли ще мавпи, практично всі мавпи, мавп вже майже не залишилося. І, відповідно, магнат бачить, що мавп вже немає, і магнат кричить: я у вас буду купляти ці мавпи по $1000, по $800, несіть мавпи. Відповідно, пішли селяни в джунглі, мавп вже більше не знайшли. І магнат такий: якщо мавп більше немає, з вами все зрозуміло, я їду в командіровку, всі ті мавпи, які я у вас викупив по долару, 2, 5, 10, 50 доларів, я закриваю в свої клітки та від'їжджаю в командіровку. Відповідно, магнат їде в командіровку, через 2-3 дня прибігає слуга, кричить на все село: магнат поїхав в командіровку, давайте я вам ці мавпи продам дорожче, а коли магнат вернеться, ви йому ці всі мавпи продасте в 2, 3, а то й 5 разів дорожче. Ну і відповідно всі селяни збіглися, І каже оцей слуга: я вам мавпи продам по доларів 400-500. Ну і селяни, відповідно, зібрали всі гроші села, щоб відкупити ці всі мавпи, і коли магнат приїде, ви йому ці всі мавпи продасте по 2000, по 1000, по 3000 доларів. Ну і відповідно слуга продав абсолютно всі мавпи. І село чекає відповідно на магната, коли він повернеться в село, щоб продати йому ці мавпи. Чекають день, два, три, тиждень, 2 тижні часу, і відповідно магнат в село вже більше не приїжджає. Йдуть до слуги, і слуги вже немає. А всі гроші села вже вигрібли. Магнат порадував людей, роздав їм копійки, а слуга забрав в 10, а то й в 20, в 50, 100 разів більше. І ця притча описує ідеально крипторинок. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!